Друзі, Dacha TV вітаю вас. Бензопила Stihl. Не крутиться тарілка зчеплення. Зовсім. Не розумію, що трапилось. Ну, давайте я вам покажу. Заведемо. Все, не крутиться. Відкриваємо. Вчора заправили, бензин є. Відкриваємо під масло. Заливаємо масло для змазування цепка. Ну, ми сюди різне масло заливаємо. Нам сьогодні залімо 5В30. Це круте масло. Дизельне якесь, напевно. Мені подобається ключ в Штіля. Китайський би вже зламався двічі, тричі. Так, заводимо. Прокрутимо трохи. Не розумію. Тарілка. Ого! Гаряча, перегрівається. Все. Ось так. Скільки ми там перепиляли? Недовго. І тарілка накрилася. Зараз замовляємо, в наступних відео покажу, як будемо заміняти. Продовжуємо займатися. Знімаємо тарілку зчеплення. Ух, десь шплінт наш. Ось такий шплінт. Все просто знімається. І потрібно зняти нашу тарілку. Ну, це вже складніше, так як на валу знаходиться і вал крутиться. Спробуємо якось зняти. Друзі, одягаємо все назад. З нашою пилкою все чудово, не крутиться. Але у нас зажатий був тормоз. <laughs> Одягаємо шину і все. Ну що, друзі, тупанули так тупанули. Заводимо нашу бензопилку. Так, як заводиться бензопила? На самий нижній режим. Клавішу зажати на режим. І почули, да? Наверх підняли.
Все. Наша пилка працює. Йдемо працювати. Зараз випробуємо нашу бензопилу Stihl 180. На дорогу впало дерево, лежить вже тиждень, півтора, нікому нічого не потрібно. Спробуємо прибрати з проїжджої частини. Ось таке дерево лежить і потрібно прибрати. Ну, напевно, вітром завалило. Хтось мусор викидував. Давайте спробуємо розпиляти. Давайте подивимося, що завалило. А, старенький пеньочок вже. Ну, такий чудовий пеньочок. На дрова піде. Працюємо. Їхали, як заводимо, з ручкою ставимо на нижній Stihl 100 MS 180. Вверх. Курок нажали, все. Прогріваємо. Спав цепок. Так, друзі, щоб одягнути цепок, відкручуємо кришку. Повністю відкрутили. Хто хоче купити запчастини, у нас є чудові цепки на бензопилу Stihl. Чудова ціна 200 з чим-то гривень. Якщо в магазині фірменному ціна 400-500 гривень, ми за 200 з хвостом вам віддамо цепок Суперзуб. Суперзуб.
Чудовий цепок. Хто в нас брав з друзів, не жалкують. Так, одягли, натягнули. Так, одягаємо. Натягнемо відразу по часовій стрільці. Натяжничок наш. Дуже мені подобається на Штілях. Натяжник цепка. І ще мені подобається ключ. Ось такий ключ. Вам подобається? Китайський би вже давно б накрився. Так, трохи. Чудово. Ну що, продовжуємо. Поїхали. Вже й сухеньке. До зустрічі, друзі.